Очі робиться, що ви контактно один перед одним стоїте. Дивіться, помаленьку. Дівчина починає, от, дивіться, це очі без зміщення, очі на місці, називається очі назад. Пішли очі з лівої ноги. І о, дивіться, хлопець робить крок в сторону, крок в сторону. Пішли, дівчата. І очо, права, ліва, права, стоп.
Привіт-привіт! Сьогодні день української хустки.
А тепер робимо зміщення.
Сьогодні дуже багато гарних флешмобів в соціальних мережах.
Дівчина знову.
Я теж усіх вас, шановні українки, вітаю з цим гарним святом.
Пішли, зараз показую. Ліва, права. Хлопець починає теж вже очі тільки ліву назад, Міша ліву назад.
Тому що хустка – це наш ідентичний код, це код нашої нації, це те, що гріє спогадами з дитинства, це те, що дає наснаги жити і творити.
Мішка ліву назад, а Альона вперед. Давайте пробуємо. І да, зрозуміли, давайте ще раз пробуємо. Давайте. Да, давайте крок, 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 крок.
Це те, що дає нам можливість бути українцями.
Спочатку. Очі без зміщення.
А я сьогодні недільного вечора прийшла на дуже гарний такий змістовний захід.
Очі назад. Хлопці пішли тільки кроками. І раз, і два, і три, і чотири, і тепер хлопці з лівої назад, а дівчата з правої вперед.
Я тут у студії танцю «Орієнталь», і зараз ви побачите, як тут розучують різні красиві танці.
Я йду як дівчинка.
Чому я прийшла сюди? Тому що Іванна Запольська, вона надзвичайно креативна і творча, і зараз вона вирішила зробити для наших захисників, для їхніх дружин отаке свято танцю.
Ой, хлопці йдуть з правої вперед, а дівчата з лівої назад. Міша, навхрест ногу вперед. Да, поїхали. І крок, поворот.
Сьогодні їх тут трохи зібралося, зараз ви подивитеся, як вони тренуються, і розпитаємо, що взагалі тут відбувається і чи ми всі можемо так гарно танцювати.
Крок назад. Ні, ні, тут до вікна йдемо. Ще раз. Ще раз, йдемо до вікна. До вікна. І крок. І та сама нога назад. Назад. І вперед. І назад. Провернулися. Тепер вертаємося. Тепер дівчина ногою назад. Чи ні? Да?
Так.
Дівчина назад, а хлопець вперед. І раз. І два. І Микола не спіши. Раз. І попробуємо швидше. Тепер пішли в сторону швидше. 5, 6, 7, 8.
<laughs> Привіт-привіт! Рада вітати вас всіх в цьому чудовому залі, шановні молоді люди. Ще раз вітаю вас з учорашнім святом. Бажаю натхнення вам і в танцях, і в житті.
Щиро дякую.
Іванка, розкажи, будь ласка, що це тут сьогодні відбувається? Я ж бачу, що це не ті люди, які їздять з тобою на гастролі, на концерти і так далі.
Ну, хто знав, хто знав. <laughs> Може, і розпочнемо. Я маю, ви ж знаєте, дотичне відношення до військових і знаю, як це знайти себе в новій якійсь сфері, тобто свою енергію кудись перенаправити і якось себе знайти в якомусь новому руслі. І в мене виникла така ідея, що я можу залучити і запропонувати цікавий простір для хлопців, ветеранів, військовослужбовців, для їхніх сімей, для жінок військовослужбовців і так само ветеранів. І я вирішила, що по неділях, ну ви знаєте, як то в неділю сідаєш кіно дивитися, бо вже там в суботу всі справи, так, світла нема, в нас тут, Богу дякувати, є, так, не знаю, як то Богу дякувати, скажемо так, скажемо, Богу дякувати, так.
А ще світла, як правило, немає, як сьогодні. Не наврочити.
І я запропонувала хлопцям, Женіним побратимам, я працюю з колишнім військовим, з ветераном, і ми так собі придумали, що це людям буде цікаво. Тобто танго це для таких людей, які вже усвідомлених в переважній більшості, тобто, бо воно таке про пристрасть, про емоцію, про вже треба бути зрілим емоційно, щоб могти це, тобто для себе, не для сцени. А тобто, знаєте, як от мене один мій друг казав, що я колись як побачив, як танцював танго, хто там танцював?
Бред Піт і Анджеліна Джолі.
Да, танцювали вони танго, танцювали у фільмі «Містер і місіс Сміт». І ви розумієте, і це ж танго одне з не найважчих танців, і тобто його дійсно, це соціальний танець, який дійсно можна навчатися для себе і розвиватися. І куди я запропонувала, хлопці, їхні дружини відгукнулися. Є в мене дружина діючого військового. Так, є мама з сином, тобто в мене тут така різна категорії, що людям цікаво. Так що я думаю,
Я думала, що це братик і сестричка.
ні, це брат із сестричкою, так, це мама, а це син.
А де мама?
Це мама, а це син, так.
Я теж думала, що ви братик і сестричка. Ви такі всі молоді, такі гарні і так гарно, так гарно танцюєте.
Хочу наголосити, що я такий проект відкрила не виключно для військових і ветеранів. Для всіх, хто хоче в неділю на 5-ту годину, може сюди приходити, і я буду їх навчати танго. Тобто в 5-й годині ми збираємося так собі комфортно. Я розповідаю історію цього танцю, звідки він, що він. Тобто ми багато спілкуємося, сміємося. Ну, цікаво, вам цікаво? Да, ми запрошуємо всі, я запрошую всіх охочих долучитись до нашого.
А можна трішечки історії? Я розумію, що решту почують люди, коли сюди прийдуть, але от саме такий цікавий факт з історії танго.
<clears throat> Думаю, ну добре, <laughs> я його таки розкажу.
Розкажи.
Ну, дивіться. Ну, да, добре, дивіться. Танго в прямому сенсі слова, тобто ми всі знаємо, що один, я не буду зараз обманювати, забула, хто з видатних сказав, що танго – це вертикальне вираження горизонтальних бажань чоловіка і жінки. В прямому сенсі слова танго – це соціальний танець, який зародився у портових містах. Тобто моряки багато їздили і багато не були вдома. І коли вони приїжджали, вони заходили в заклади, де вони хотіли потанцювати, трошки випити, повеселилися. І там було багато жінок, які могли їм компанію складати. І Вони грала така музика запальна латиноамериканська. І тобто кожна жінка хотіла, щоб моряк танцював з нею, так, а не з її подругою. Тобто, коли звучала така пристрасна музика, кожна жінка, коли вони танцювали в парі, вона показувала, що вона дуже пристрасна, так, щоб вибір пав на неї. Тобто танго, а потім ці моряки йшли в інші плавання, їхали в Європу, привозили в свою культуру ці танці. Але ж раніше не було ні телефонів, ні як показати, ні музики. Тобто це все відбувалося тільки від того, що людина могла наспівати. Каже, слухай, там приходив в свій там заклад якийсь, каже, ну там в Європах на той час були такі більш витонченіші танці. Він каже, слухай, я там чув, там таке грає, таке бум, цик, цик, там щось йому передає. Каже, ні, отако ритмічно. І оце все на словах. Каже, і ще й там таково танцювали, таково, таково. І все це перепліталося, і ця латиноамериканська культура просто влилася в Європу, просто на кінці 18 століття просто захопила ця епідемія танго, тобто вона була потім на всіх балах, тобто це був такий просто ажіотаж, але вона починалася з портових міст, з портових закладів. Так. Потім вона окультурилася, стала соціальною, стала показовою, стала естетичною, але зароджувалася вона, де пристрасть вирувала. Ого.
Я знаю цих прекрасних людей і я дуже добре знаю от Євгена. Євген, я знаю, що ви більше танцюєте такі народні танці, а тут танго, чи це танго для вас теж не нове?
Ну, це в першу чергу для себе, для того, щоб розслабитися. Ну і цікаво познайомитися з новими людьми, щось навчитися різнобічного, будемо говорити, поспілкуватися. Та й взагалі я вважаю, що це для душі. Дуже добре.
Ви вперше тут сьогодні? Як враження?
Дуже
Ви такий симпатичний, високий юнак, вам личить, мабуть, цей танець, так?
Подобається. Дякую.
Але ви танцюєте і з мамою, і з дівчатами, так?
Напевно, так. Ну так.
Вперше теж сьогодні.
Перше так.
Давайте, як вас звати, познайомимо.
Вадим.
Дуже приємно, мама.
Ольга.
Дуже приємно. Євгена знаємо.
Микола.
Софія.
І ви, молоді люди.
Альона.
Михайло.
Дуже приємно. І я так думаю, що буде логічним, якщо ми покажемо. Спочатку ми ще раз наголосимо, що сюди можна приходити щонеділі на 17 годину. Хто не вміє, навчать.
Прям бажано, щоб приходив, хто не вміє.
Хто має бажання, подивиться, як інші.
Так, це ми тут про навчання, ми тут не про конкурси, не про змагання, хто краще танцює, про навчання з бази, з нуля, з кроків ногами і поворотом голови. З бази, з нуля, хто навіть ніколи не танцював, в цьому і мета. Показати, що танго може танцювати будь-який охочий. Головне – пристрасть в душі і бажання до танцю.
І раз ми так розуміємо, що люди вперше, то не страшно показати, що навчилися буквально за цю годину.
Ну, мені не страшно за них, вони дуже, дуже, дуже.
Хвилюєтесь, але покажете.
Що, спробуємо?
Покажете. Спробуємо.
Ну давайте спробуємо. Але я трошки буду підказувати, да, кроками, щоб. Але дивіться, Зоя Іванівна, ви, певно, станьте так, щоб було, я знаю.
Куди скажете?
То певно тако звідси туди, да, бо ж ми лице, тобто звідси можете прям сісти, тільки не на музику.
Так, я. Угу.
Да, да. Ну що, ви настроїлись?
Бачите, друзі, який в мене сьогодні гарний недільний вечір.
Оля, ти з ким?
Дуже класний. Люди, з якими хочеться постійно спілкуватися, це ті люди, які щось роблять в цьому житті, які не опускають руки і які не ниють, не плачуть, а щось роблять.
Починаємо зразу після слова хорікейна. Поняли? Не чекаємо зразу хуракан і дівчата з правої. Попробуємо. І права, ліва, шот, шот, long, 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 шот, шот, назад, long, long, шот, шот, long, long. Зміщуємося на очо. Ліва, ліва, очо, ліва, ліва. І пішли в сторону. На двічі. Треба трошки перерви дати, що хто курить, перекурити і можемо продовжувати, правда?
Давайте ми завершимо наш ефір, друзі. Дивіться, ви бачите, яка тут гарна тепла атмосфера, і я сподіваюся, наступної неділі тут буде дуже багато людей, правда? І всі будуть танцювати танго.
Я.
А коли в нас буде наша велика українська перемога, ми на нашому найголовнішому майдані затанцюємо дуже гарний ритмічний танець і висловимо всі свої позитивні емоції.